50?
Да, 50. Так, сьогодні приїхав я в господарство там, де у нас соняшник по соняшнику. Велика площа. І отак у нас це виглядає. Так, соняшник. Дві справжніх пари, йде третя. Проти злакових ми вже тут спрацювали на даному полі. Проти дводольних поки що ні. Така є амброзія поодинока, але все одно її треба забирати. Цей молочай лозний був уражений гліфосатом досходово. Падалицю, в принципі, ми проконтролювали. Де трошки кращі умови. Ось такий соняшник, тут подвійний. Ну, понятно, що йому тут зовсім некомфортно, тому що тут не було у нас ґрунтообробки. Навесні був тільки компактомат і гліфосат, і все. Ну і перерубали десь койде рубанком палку. Ну і частково навіть гліфосатами позабирали берізку. Так, їдемо далі. Так, це ще одне поле. Також проти злаком спрацювали. Поки що контролюємо, також поодиноко лобода є. Але я вже бачу, що 50 грам експресу тут уже замало. Тут треба додавати геліантекс, того що це все діло виживе. Так. Все, вже клещ починається. Вже клещ іде.
Що?
Іде вже клещ. Все.
Ага, все точно. Диви, що робиться.
Да. Все тоже. Добрий день.
Тогда вместе будем планировать и сюда, и інсектицид. Так, є такі негарні поля. От що гліфосат не забрав лободу, довелося її контролювати вже в посівах Гранстаром в поєднанні з геліантексом. Скільки тут днів пройшло? Дня, 2 дня?
Да, сработало хорошо.
Ну, тут також кліщ вже йде. Тут теж кліщ йде. І тут треба буде працювати протизлаковим в максимальній нормі. То що є отакі ось особі.
Я 0,7 тогда.
Або тут просто міжрядку робити, і тоді проти злака тут не треба буде. Тут його небагато, в рядку його немає, то
Но есть же все стыковочное, которое он не сможет прополоть.
ну нічого, хай будуть ті стиковочні.
А де ти бачиш? Маленький, да?
Он на входе друг на друга. На конце, бачишь,
Є і така ситуація, тому з гліфосатом треба працювати більш ефективно, додавати прилипачі, хоча ми додавали, але треба було збільшувати норму, тому що лобода, яку не забрав перший гліфосат, не дожав і другий гліфосат. Тому треба дожимати їх. Ну, ми, мабуть, краще тут зробимо міжрядний обробіток та поправимо цю ситуацію. Ну, соняшничок все одно слабенький, звісно. Треба дощ. Стоїть, вуха всі поопускав. Тут тоже просто или с гелиантексом был.
Не, просто
Ну, тоже лободу покрутила, но я думаю, что ей будет это до одного места.
это пожелтело, ты видишь?
Ну да, амброзия пожелтела, но опять же тоже, чтобы он ее дожал.
Ну, покрутило его, видишь?
Ну тут, да.
Смотри. Видишь?
Угу. Ну, хорошо, что мы поборолись с падалицей, что у нас этой проблемы нет еще.
Ну, ее нет в основном, да.
Ну.
Но ты видишь сам подсолнух тут.
Да, тут поле по агрофону чуть лучше и подсолнух сразу.
Да, сам подсолнух повеселее.
И цвет у него даже.
Ну, тоже идет клещ. Тоже идет.
Диви, якось так.
Воно, бач, де проїбав.
Є. А. Теж є поодинокі амброзії. У мене новий гаджет, тому ще трошечки не розібрався, відключився мікрофон, тому що довго не знімав. Ну, це одне з останніх полів, яке сіялось. Можемо бачити, що нам вдалося більш ефективно спрацювати гліфосатами. На сьогодні маємо відносно чисте поле. Поки що тут не плануються якісь гербіцидні обробки. Бачимо, що все ж таки спостерігаємо якісь певні пропуски, но або насінина там лежить в сухому, недостатньо якісно закритий ґрунт, тому що була така грудкуватість, або вже підгризаний, знаходимо підгризаний соняшник, тобто вже який загинув. Так, ну і так працює section control. Краї повідрізало. Тут у нас ми працювали вже 2 дні тому протизлаковим. Бачимо, що є певна кількість злаків. Загалом проти дводольних поки що необхідності немає. Практично всі дводольні, які мали вийти, вони вже вийшли. Тому, в принципі, все, що ми очима бачимо, то це все, з чим треба працювати. Загалом соняшничок, ну такий, умовно кажучи, десь поля є кращі, десь гірші. Слабкий соняшник, умовно, за рахунок того, що обробки ґрунту тут не було. Ми зайшли тут тільки навесні.
Ці площі у нас додались, а попередники наші запахали там буквально там всього-навсього 100 гектарів там було оброблено землі, все інше, там 1000 плюс була не оброблена. Тому маємо сьогодні такий досить слабкий розвиток, тому що не зрозуміло взагалі, чи перед попередній соняшник була глибока обробка, чи не було. Ми історію даних полів не знаємо. Тому бачимо строкатість певну, десь кращий розвиток, десь гірший. Відчуваємо дефіцит вологи значний. Там глибше волога є, а біля поверхні вже вологи немає. Ну, але можливо буде так, що дощ пройде і ми отримаємо нову хвилю бур'янів. Ну, це все ми будемо приймати рішення в залежності від тої ситуації, яка складається на кожному окремому полі. Тобто у нас немає підходу одного до всіх площ. Тобто на кожному полі в нас іде індивідуальний підбір засобів захисту, які ми будемо використовувати. Десь міжрядна обробка, десь гербіцид, а десь гліфосат досить чисто якісно спрацював, що не треба нічого робити на даний момент. Тому спостерігаємо. Трошки пізніше я вам ще раз покажу, в якому стані тут буде соняшник. Але забігаючи наперед, кажу те, що ми тут рекордів не очікуємо. Тобто ми реалісти, розуміємо, що... Ага. Але це в будь-якому випадку це буде краще, ніж сіяти тут просо або ще якусь культуру. Тобто і не розуміти взагалі, за скільки ми будемо реалізовувати той новий врожай. Але вже насіння пшениці, ячменю на ці всі площі вже закуплено. Сьогодні очікуємо сівалку. Сьогодні приходить сівалочка, яка буде це все діло сіяти. Будемо сіяти монодисковою сівалкою прямим посівом. Там, де міжрядна обробка, там доведеться нам все ж таки, мабуть, підрівнювати.